Його життя складалося якнайкраще. Він був щасливий, адже в свої тридцять три роки мав гарну родину, дружину, двох діток, батьків. Був підприємцем і гарним другом для близьких йому людей. Його життя обірвала війна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Сьогодні Житомир прощається з героєм, який став на захист нашої країни і загинув на Донеччині. Директорка міського центру соціальних служб згадує Андрія учнем школи номер один, де вона працювала вчителькою. Він був зразковий у всьому, як і його родина. Сьогодні вона та вся країна проводжає Андрія Дем'янця в останню путь.
Після закінчення навчання Андрій був призваний до лав Збройних сил України і, повернувшись після армії, він вступив і успішно закінчив наш агротехнічний коледж. І далі так гарно складалася його доля, його життя. Він зустрів своє кохання, свою Раєчку, свою майбутню дружину. Вони одружилися, і в них народилися двійко неймовірно гарних діточок, хлопчик і дівчинка. І ви знаєте, Андрій був неймовірним. Він був неймовірним з дитинства. Я його пам'ятаю зі школи. Я колись працювала до, в загальноосвітній школі номер один. Він був, знаєте, таким прикладом для наслідування і в навчанні, і в дружбі, у дитинстві. Ось таким він і залишився у дорослому житті. Товариський, відданий своїй справі, відданий своїй сім'ї. Він неймовірний син, він неймовірний брат, він неймовірний чоловік, він неймовірний татусь.
Про те, що Андрій був неймовірним у всьому, розповідає і директорка однієї із шкіл Житомира, яка прийшла попрощатися з героєм. Каже, допомагав людям і не відмовляв у жодному проханні.
Він був надзвичайно мужньою, сміливою, світлою людиною. В нього ім'я таке було Хоробрий. І коли почалась війна, я пригадую, скільки він нам допомагав, завжди був скрізь. Коли б не передзвонили, не попросила, все, що треба, завести, перевезти, допомогти. Ніколи в нього не було не прийду чи не буду. Він ніколи не вмів робити щось як-небудь наполовину. Його любили всі, і молоді, і люди старшого віку. Отак, мабуть, якби в двадцять першому столітті писати педагогіку, то це був зразок, яким потрібно бути батькові для своїх діток.
Загинув Андрій на Донеччині дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Майже місяць рідні не могли повернути тіло додому.
Ми, ми з ним були знайомі, бо це трагедія Не тільки для України, для Житомира, звісно, і для району Мальованки, бо е, загиблий наш герой жив на Мальованці, якраз там, де я є депутатом. Дійсно, близькі до мене звернулися стосовно того, щоб максимально швидко його привезти, бо він загинув під Соледаром ще дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. І е, не знаю, чи зміг я допомогти, чи не зміг, але так співпало, що е, звернувся в воєнкомат, і вони нам теж підключилися і допомогли максимально швидко, прискорено його привезти спочатку в Київ в Боярку, а потім вже з Києва привезли його в Житомир для того, щоб сьогодні поховати. Це трагедія для нас всіх, і ми маємо пам'ятати наших героїв, які гинуть сьогодні, захищаючи нашу Україну. І шкода, але тридцять три роки жити, ростити дітей. Все попереду, але шкода, ми сьогодні втрачаємо одні з найкращих.
Війна забирає кращих та мужніх воїнів. У вічній скорботі у захисника залишилося двоє малолітніх дітей, дружина, батьки та рідний брат. Вічна та світла пам'ять герою.